Вітаю вас, мої любі! Ласкаво прошу до каналу Легенди Психології. З вами Уляна. Сьогодні хочу поговорити на таку тему, як а, коментарі а, чоловіків, психологів або коучів а, щодо того, якою має бути жінка для того, щоб подобатися чоловікові. Зазвичай вони не коментують зовнішність жінки, ну, тому що вони кажуть, що різним чоловікам подобаються різні типи зовнішності. Дівчата, це так, але середній варіант можете спокійно подивитися у чоловічому журналі. Там не дуже багато варіантів типажів, тому що вони на якусь таку середню аудиторію орієнтуються. Але, звичайно, вони кажуть, що є там <laughs> різний вектор, скажімо так. Комусь біленький, комусь чорненький, комусь більш пухкенький, комусь дуже худенький подобається таке. Але вони починають, чоловіки, значить, коучі і психологи починають коментувати часто, які жінки чоловікам подобаються з точки зору внутрішніх якостей, якостей людини. <laughs> Ви знаєте, я багатьох з них послухала і дійшла до такого висновку, що вони насправді не кажуть про чоловіків, про своїх клієнтів, про якусь статистику. Вони реально просто кажуть про себе, тому що кожен з них майже називає різні якості. Коли я була юною, так взагалі були дуже популярні книжки «Як стати стервою», тому що <laughs> хтось понаписував книжок, що чоловікам подобаються стерви. І у жінок, там, у дівчат трошки від мене старших взагалі була така якась уява, що, значить, щоб, щоб подобатися чоловікові, треба бути стервою. І я нещодавно послухала одну ведучу, так вона, ну, от вона якраз тоді формувалася, вона там трошки старша від мене, то вона й досі в це вірить. <laughs> Ось. Я хочу прокоментувати це, тому що дуже багато зараз інформації є, мої висновки. Ну, я думаю, що це особливо для молодих дівчат буде корисним. Мої висновки такі, що кожен з цих чоловіків розповідає вам про себе. І дивіться, слухати його або не слухати по тому, чи хотіли би ви самі собі такого конкретного чоловіка. Чи хотіли би ви за того психолога, коуча, який вам розповідає, заміж? Ну, або за такий типаж.
Якщо ні, <laughs> то не слухайте його порад, тому що дають дуже дивні поради, і нещодавно від одного психолога з дуже великими регаліями, там він і професор, і суперпрофесор, <laughs> я почула, що найцікавіші жінки – це жінки непередбачувані. Ось от вона вам, значить, призначила, чи ви її зустріч, і, <coughs> перепрошую, і вона прийшла на годину пізніше. А ти стоїш і її годину чекаєш. А може, вона взагалі не прийшла. І це ж такий кайф. Я дивлюся на нього, ну, ну це явний невроз у людини. Ну, як, як це? <laughs> Ну, я би не поважала, наприклад, чоловіка, який би дозволяв собою так а, ну, себе поводити. Для мене, наприклад, це був би такий маркер, сигнал неповаги до себе. Тобто, ну, на п'ятнадцять хвилин там я запізнилася, окей, там він мені дзвонить чи якось там <laughs> дає знати, що я на тебе чекаю, може там трошки ще почекати, якщо щось трапилося. Так? Ну, тобто п'ятнадцять хвилин це вони такі в нас вважаються хвилинами ввічливості, коли ми можемо почекати людину. Якщо там чоловік з ввічливості до тебе, що ти жінка там збиралася, малювалася, ще почекає, плюс п'ятнадцять, то я вже буду вважати, що він супер-джентльмен. Але якщо годину я не прийшла і нічого страшного я можу далі не проходити, то для мене це, в принципі, не, не чоловік, а якась там, ну, ганчірка, по суті, об яку можна витирати ноги, ем, який, в принципі, не цінує свого часу, можливо, йому нічим зайнятися. <laughs> Ось. Ну, тобто для мене це, наприклад, абсолютно не актуальна порада. І я потім подумала, що ти б хотіла собі такого чоловіка? І ні. Це, знаєте, такий а, чоловік, який супер догоджає жінкам, але в якомусь такому, знаєте, котячому сенсі цього слова. Тобто не обрав одну жінку і там її е, якось пестить, прям, якось прям за нею там от, отак, отак. <laughs> А, але при тому поважає себе. А такий, знаєте, як е, дамський такий догоджувач, не знаю, як сказати ще. А потім один у нас там є на пострадянському просторі, який сумками б'є своїх <laughs> слухачок, то я взагалі здивована, мені цікаво, от жінки, які його слухають, вони хотіли би от заміж реально за такого чоловіка? Ну, очевидно, що коли в нього не буде аудиторії, на яку він зможе зливати свої аб'юзивні, оце баба, дура і так далі, і він залишиться, наприклад, тет-а-тет зі своєю дружиною надовго, то все це може вилитися вже не на аудиторію, а на от найближче оточення. Невже хтось хотів би от такого? І я взагалі подивилася, що чоловіки, які кажуть про якості жінки, от, яку всі чоловіки люблять, читаю, люблю її, таких і я, ось вони розповідають вам про свій типаж. Про свій типаж. І серед цих чоловіків трапляються нормальні, приємні люди і професійні, а трапляються невротики. <laughs> Тому що якщо вони вам описують такий типаж, через який нормальні люди, в принципі, страждали, тобто там стерва, непередбачувана, а таке фігаро, тут фігаротама йому подобається, а, дуже капризна, він кайфує, ну там, очевидно, що садомазу треба якось <laughs> людині, то а, треба дивитися, чи ви хотіли би заміж за такого чоловіка. І ще а, я би себе запитала а, щодо от якостей та, людських, чи хотіла би я таку подругу собі, яку от рекомендує він як супержінку. От чи хотіла би я собі подругу дружити з жінкою, яка а, стервозна? Ну от я б не хотіла, <laughs> наприклад. Чи хотіла би я дружити з жінкою, яка непередбачувана? От ми з нею домовилися, що ми там десь зустрінемося і підемо кудись, і вона не приходить і ніяк не дає, значить, <laughs> про себе знати. Я з таким взагалі не дружу. В мене була знайома, вона приємна дуже дівчина, і ми з нею здружилися. І ось якось вона сама попросила мене почекати себе, у нас офіси були поряд, почекати себе після роботи, я її, на неї сиділа, чекала, вона допрацювала з клієнтом, забулася, що я її чекаю, поїхала додому. Я через якийсь час вже, ну, розумію, що десь там має вже бути <laughs> кінець її сеансів.
Я подзвонила їй, вона каже: ой, ти на мене чекаєш, я поїхала додому, я все забула. Ну, тобто там ще один раз таке щось, ну, трошки менше від того трапилося, і я кажу: слухай, або так, от, або так. Все. Тобто зі мною такі штуки не проходять. <laughs> А, ну, або ми з тобою не домовляємося ні про що, або не домовляємося тільки на моїх умовах, як тоді мені комфортно, тому що якщо ти зовсім як рибка Немо, <laughs> чи як вона там рибка там була, що забувала про все, то я не буду більше чекати. Отак от. І, в принципі, людина адаптувалася. <laughs> Просто треба казати і, знаєте, якби, ну, розповідати, що тобі комфортно, що тобі некомфортно. Якщо тобі некомфортно, що ти це маєш терпіти. Так що я коли чую поради від чоловіків про те, які жінки подобаються всім чоловікам, чогось вони себе дуже часто вважають всіми чоловіками, <laughs> то я завжди запитую номер один, чи хотіла би я собі такого чоловіка, і тоді я розумію, слухати його далі чи не слухати. І номер два, чи хотіла би я собі таку, ну, таку подругу, як от він описує. Якщо я таку подругу собі би не хотіла, то е, якось дивно було би ставати такою людиною. Для того, щоб комусь там подобатися. Ну, знаєте, як каже пастор Блейкс, мій улюблений, який до тридцяти років до своєї цієї дружини був бабієм ще тим. <laughs> Тому мені подобається його слухати. Він розповідає вам з двох сторін, як пастор з біблійними вже настановами і з, зі шлюбом в тридцять років, ну, наскільки він каже, вірним і таким щасливим, і як колишній бабій, який знає про іншу сторону життя все. <laughs> От мені його подобається слухати. Такі, знаєте, в нього якісь зважені е- речі, і його слухає не тільки там християнська якась спільнота, але і його і мусульманки слухають, і з різних, з різних країн світу. Так він каже, що е, коли ви зустрічаєте людину, ну, реально свою, свого чоловіка, ви йому будете подобатися такою, якою ви є за характером, з вашими плюсами, з вашими мінусами. І в тому числі зовнішніми. Він каже, що якщо чоловік бачить, що ви його жінка, він може бути суперспортивним таким атлетом, який ходить до тренажерної зали кожного дня, а ви можете бути і пишечкою, і все одно ви йому будете подобатися, якщо він бачить, що ви його жінка, <laughs> він вас хоче і хоче не тільки фізично, а й якось духово.
бачить вас біля себе на життя. Він може вам сказати, що давай пішли разом у спортзалу, але якщо ви не захочете, це його не зупинить, ваша така неоднаковість, наприклад, фізична або навіть інтелектуальна. Тобто він може бути якимось там професором наук, а ви там людина більш проста. Якщо він бачить, що це моє, то, то це моє. <laughs> Ем, так що якісь такі думки. Я зробила висновки, що е, якщо вони радять щось таке негативного складу, це значить, що у чоловіка невроз, йому потрібні якісь не дуже ем, здорові стосунки. Ніколи не буду слухати людину про жінок, за яку я б <laughs> сама не хотіла вийти заміж. І все-таки орієнтувалася, чи хотіла би я сама спілкуватися з такою людиною, як він описує. Ну, наразі, наприклад, в мене є тільки, е, от кого б я послухала і на дружину кого я подивилася б, яка вона, це тільки один чоловік є, але він дуже закритий, тобто там мені б цікаво було подивитися, що в нього за дружина, тому що мені останнім часом дуже подобається такий типаж чоловіків. І, і дуже цікаво, коли я працювала на своїй останній фірмі, я казала, що я працювала трошки на фінансову компанію. Ой, пішла я звідти, тому що мені неправильно сказали, коли я працевлаштовувалася, що це буде за робота. Мені пояснили, що це адміністративна робота з банківськими картами, а вийшло так, що я маю стати повністю фінансистом і банкіром <laughs> там у них. І в якийсь час я зрозуміла, що цілий день цифри, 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 цифри після лінгвістики і чисто психології – це якось занадто. Ось тому я пішла, але там була дуже гарна команда, міжнародна команда, і в мене був е, мій ментор, ось який був з Філіппін. І він непоганий такий, знаєте, від природи психолог, дуже непоганий. І ми з ним любили поточити ляса. Він добре розуміє жіночу психологію, тому що в нього перша жінка померла, і він виховував своїх двох дівчаток якийсь час сам. І ви знаєте, не, що, щось таке з цього, з цього не робив, нещасний сам. Для нього, для його культури це як само собою. Ну, я маю на увазі, що у нас часто чоловіки там Посидів з дитиною тиждень і прям вже все. Він тягнув і тягнув і тягнув, і далі, він каже, я би далі тягнув. Я розумів, що я маю бути і татом, і мамою одночасно. А чого він вирішив одружитися другий раз? Він каже, я навіть не дуже хотів, тому що на той момент я взагалі не розумів, що я міг дати своїй новій дружині, окрім того, що ще я тут з двома дітками. А йому підійшла дівчинка його три рочки і каже, тато, ти просто тато, ти не можеш бути нами татом і мамою. А по ньому видно, що він навчався, як одночасно бути дідьком і татом, і мамою. Він як вивчав ці технології більш жіночого підходу до, до діток. Пол його звати. Приємний такий хлопець. І от ми щось з ним розговорилися, а я йому кажу, а Пол, а як ти думаєш, який мені підійде чоловік так, щоб я надовго з ним залишилася? А він мені каже, він має бути дуже а, таким емо, ну, емоційним, emotional, чуттєвим, але інтровертом, а не екстравертним. А я так думаю, цікаво, кажу, а чого? А він каже, в тебе такий свій світ, ти не любиш, коли біля тебе багато людей, я це бачу, в тебе свій світ, і ти любиш спілкуватися з людьми тет-а-тет. Тобі потрібен такий чоловік, щоб у вас був такий свій світ, але він має бути не стільки думаючий, прям багато, скільки відчуваючий. Тому що я бачу, що тобі потрібні всі ці емоції, почуття. Я думаю, <laughs> як правильно. Мені останнім часом саме такі чоловіки подобаються, такі інтровертно, якісь глибокі. От ти дивишся в очі і прям хопа! <laughs> Пірнаєш в ті очі дня на два, і така потім винируєш, як та рибка Немо, і думаєш, о, що це було? Мабуть, ен ел о. Ось, і, і той чоловік, за якого я зараз кажу, чи мені б цікаво було подивитися на типаж дружини, от тут він такий, мені дуже подобається, ну, <clears throat> він глибоко і давно одружений, там дітки є, наскільки, ну, мають бути дітки, мабуть, вже не маленькі. Ось, але от, от його б я послухала, його б я послухала, але він про таке не буде казати, бо він така чітка ділова людина, там все по схемах і все по, <laughs> все по розпорядку.
Так що такі справи. Тому я б слухала поради від тих чоловіків, або дивилась би на типаж тих чоловіків, за яких ви би, ну якщо молоді дівчата мене дивляться, потенційно хотіли би вийти заміж. А не за кого завгодно, тому що ці хто завгодно можуть розповідати вам або свої смаки, або свої неврози. Все, дуже дякую за увагу і до побачення.